Вітаю тебе на уроці мистецтва. Тема нашого сьогодні уроку – уявлення про реалістичне і стилізоване зображення, елементарна стилізація форми. Тобі буде потрібно створити образ тварини казкового персонажу для мультфільму чи театральної вистави. Давайте пригадаємо, що таке анімалізм. Як називаються художники, що зображують тварин? Звідки художники-анімалісти беруть образи для створення своїх творів? На що художники звертають увагу при зображенні певної тварини? Художник-анімаліст може намалювати тварину такою, якою вона є у житті, тобто правдиво, реалістично. Інколи митець створює певний образ тварини, зображуючи її казковим або мультиплікаційними персонажем. Тоді він узагальнює, спрощує, стилізує зображення, зберігаючи в ньому особливості форми тварини. Давайте порівняємо тварин на світлинах з їхніми реалістичними зображеннями у живописі та стилізованими зображеннями у мультфільмах. Зверніть увагу, як виглядають пташки. Давайте порівняємо їжачка. А тепер зайчика. Як виглядає зайчик у житті і у мультфільмах. Часто художники зображують тварин схожими на людей. У казках звірі розмовляють, вдягаються і ще багато чого. Порівняйте образи Лиса Микити з одноіменної казки Івана Франка, створені митцями в ілюстраціях, мультфільмі, петриківському розписі, а також для лялькової театральної вистави. Як можна охарактеризувати цього персонажа за наведеними художніми творами?
Давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Підготуйся, використовуй інструмент тільки за призначенням, користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель, тримати своє робоче місце у належному порядку. Придумайте і намалюйте стилізоване зображення тварини казкового персонажа для мультфільму чи театральної вистави. Матеріали ваші на вибір.
Подивимось послідовність виконання. Продемонструй власні малюнки, надішли вчителю. У вільний час пригадай казки, вірші, пісні про тварин. Спостерігай за тваринами, це допоможе вам не тільки їх зображувати, але й дізнатися багато цікавого.
Покажіть цеглинкою Лего, з яким настроєм ви завершуєте урок. Це було неперевершено, ну, нормальний урок. Урок пройшов погано. Або поставте свій лайк.